Кейс із практики відьми. Розкажу вам про крінжовий приворот і взагалі, чи це дійсно був приворот. Часто клієнтам під призмою привороту продається навіть не сам приворот, а робота, направлена на подавлення волі. На жаль, на сьогоднішній день таких випадків вісімдесят відсотків із ста. Бо робити дійсно правильний приворот вміє дуже маленька кількість практиків. Програма криво лягає, вона сповзає на інші чакри, опускається, злітає, лишається просто в полі порчею з густкою комком. І добре, якщо просто порчею битового негатива, що навряд чи. Знову ж таки, в залежності, ставили духа на програму чи не ставили. Він був зроблений через що, якими інструментами. Якщо це там якась бумажечка, свічечка спалена і, не знаю, два притопа, три прихлопи, то ще куди не йшло. А якщо це робилось там через кладовище і там прикапували, і був біоматеріал, то вечір перестає бути томним. В такому випадку, коли воно все таке все криве і перекошене, може бути навіть так, що любовного ефекту не виходить зробити, нав'язати. Бо ми просто подавили волю, щось воно там все перекосіло, в нього пішли проблеми по фінансам, по здоров'ю і з кукухою. І він як не дивився в вашу сторону, так і не дивиться. І ви незадоволена, того практика вже просто качаєте. І думаєте, що він або там не робив щось, або ще щось. А він робив, просто воно стало все отаке криве, але він робив. Сказати, що геть не робив, да ні, точно щось да було. Робити красивий, ювелірний приворот, не ламаючи волю, не задіваючи родову систему, не перекриваючи фінансовий канал. Т Д – це просто філігранніша робота практика. Так вміють працювати із любятіною, ну, п'ятнадцять-двадцять із дуже великою натяжкою відсотків. Як виглядає класний філігранний приворот, я розказувала в попередніх відео. Проте всім нам іноді хочеться зацікавити увагу бажаної особи. Тому в своєму телеграм-каналі, який є в шапці профілю, я дам тобі екологічний лайфхак, як привернути увагу протилежної статі без привороту і скидування нюдсів. Переходь в телеграм-канал, він там під хештегом «Цукерочка».